Головне про події десятого жовтня. Верховна Рада збільшила податки. У Польщі українці загинули в Д Т П, а вересень став місяцем найбільших втрат для окупантів. Докладніше далі. Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт про масштабне збільшення податків, основа якого підвищення військового збору до п'яти відсотків та запровадження нових податків для фізосіб-підприємців. Для військових підвищувати військовий збір не будуть. Також парламент ухвалив закон номер дванадцять нуль двадцять три про військову службу іноземців в Україні, який дозволить іноземцям і людям без громадянства підписувати контракти із Зе Ес У, Нацгвардією та Держспецслужбою транспорту. Також передбачається створення центру рекрутингу іноземців. Укрпошта передала в доставку понад двадцять тисяч повісток військовозобов'язаним, повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. У Польщі вантажівка врізалася у мікроавтобус з українцями, двоє загиблих, п'ятеро поранених. Аварія сталася біля польсько-українського прикордонного пункту пропуску в Медиці, повідомляє видання «Європейська правда». Військовому Сергію Гнезділову, який публічно оголосив про самовільне залишення військової частини, вручили підозру у дезертирстві. Про це повідомив адвокат затриманого вчора військового Олександр Шадрін. Гнезділову можуть присудити до дванадцяти років ув'язнення. У російській Адигеї безпілотники атакували військовий аеродром Ханська під Майкопом, де базувалися літаки Су тридцять чотири та Су двадцять сім. Про це повідомив російський Telegram-канал «Астра». Під удар потрапив склад боєприпасів, зафіксовано займання. Вересень став найкривавішим місяцем для російської армії з початку війни, стверджує видання «Політико». За останні тижні Росія досягла незначного прогресу на фронті, однак заплатила за це тисячами життів. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп відмовився від пропозиції щодо нового раунду дебатів зі своєю суперницею демократкою Камалою Гарріс наприкінці жовтня. Легендарний іспанський тенісист Рафаель Надаль оголосив про завершення кар'єри. двадцятидворазовий переможець турнірів Великого шлему, колишня перша ракетка світу та дворазовий олімпійський чемпіон повідомив, що Кубок Девіса, який відбудеться у Малайзі з дев'ятнадцятого по двадцять четверте листопада, стане його останнім турніром. Президент Франції Еммануель Макрон звернувся до творців серіалу «Емілі в Парижі» із проханням продовжити зйомки нових сезонів у Франції. У фіналі четвертого сезону Емілі переїхала до Риму, але, за словами Макрона, цитуємо, «Емілі з Парижу у Римі немає сенсу». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.